У Вінниці призупинила роботу філія Всеукраїнської мережі підтримки для воїнів та їхніх близьких «Veteran Hub». Крок вимушений – усе через припинення фінансування програм міжнародними донорами, каже керівниця філії Анастасія Бунич.
Два підрозділи нашої організації, починаючи з суботи, тимчасово припинили діяльність на термін невизначений. Стосується не тільки ветеран-хабу, це стосується всіх програм, які фінансувалися за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів, тому не тільки ми опинилися в такій ситуації, це очевидно. Офіційно призупинено фінансування на аудит на дев'яносто днів.
Простір «Veteran Hub» у Вінниці діє з дві тисячі двадцятого року. Юридичну та психологічну підтримки ветеранам і ветеранкам та їхнім рідним надавали сімнадцять фахівців.
Ми в середньому в дві тисячі двадцять четвертому році зустрічали близько семисот людей в просторі на місяць. Зараз не маємо можливості оплачувати роботу колегам, але вони всі сьогодні прийшли на роботу.
Моя основна робота – це надання первинної правової допомоги ветеранам, захисникам та членам їх сімей. Останні місяці вони були доволі, скажімо так, щільні по кількості консультацій, і це дуже нетипова картина, коли в понеділок тут ми не бачимо черги людей, скажімо, до консультантів, саме до юристів, психологів. Попри те, що у нас немає на сьогодні ресурсу для фінансування, я особисто вийшов і продовжую свою діяльність, ну, в рамках можливого. І надаю первинні консультації так, як і надавав раніше. І онлайн, і якщо прийде людина офлайн раптом, то буде і офлайн.
Катерина Познякова – дружина військовополоненого, захисника Маріуполя. Нині він у полоні. Каже, до ветеран-хабу прийшла у квітні дві тисячі двадцять третього року.
Я прийшла сюди зі сльозами на очах і попросила про допомогу. Е, Я не могла справитись е, сама зі всім, що мене оточувало. Мені тут допомогли. Е, Я попала в групу підтримки дівчат, які чекають так само своїх чоловіків е, з полону. Е, Я проходила довгий курс е, з психологом е, роботу і е, багато стала звертатися е, за юридичною допомогою сюди.
Згодом тут їй запропонували роботу адміністратора. На цій посаді, каже Катерина, рік.
Земля пішла з-під ніг, е, бо це було щось таке стабільне. М, Ну, все рівно ти ходиш на роботу, ти приносиш, а тут все, все рухнуло.
Нині, каже Анастасія Бунич, їхня команда активно шукає донорів.
Звертаємося до місцевих бізнесів, до Великих загальнонаціональних бізнесів, до різних донорів з тим, щоб знайти підтримку на таку довготривалу більш діяльність. Ну і взагалом хоча б зберегти діяльність в цьому моменті.
Поки призупинена робота вінницької філії «Veteran Hub», потреби клієнтів Вінниччини частково допомагатимуть вирішувати мобільні команди Київської та Дніпропетровської областей, каже керівниця Анастасія Бунич. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.